Без вуличних ліхтарів із розбитою дорогою так живуть мешканці п'яти будинків на вулиці Кондратьєва у Сумах. Житло збудували на території аграрного університету на землі державної власності. Поруч дорога комунальна.
Раніше ці будинки утримував ЖЕК. Нині тут об'єднання співвласників. Лад наводять самотужки.
Ми з- зібрали ці кошти своїми руками, да, е, скинули всі п'ять домів. От, і хочемо, вже заказали, нам должні привезти ці горки. Ось тому ми хоч щось питаємося зробити для нашого благоустрою. Но ми не можемо зробити освітлення, ми не можемо вкопати цей стовп і зробити освітлення. Не можемо. Тому ми просимо допомоги у міської ради, щоб вони нам допомогли хоч, хоч би з освітленням. Коли ми водимо дитину до дита- дитячого садка, да, чи до школи, у нас світла зовсім немає. Ми ведемо його по темноті, забираємо його по темноті. Тому наша проблема номер один – це освітлення.
Проблему номер два озвучив її сусід Дмитро Юрченко.
Як заїхали перші люди сюди жити, за вісім років ми розбили всю дорогу по нашій території, вона була неякісна, асфальт. Плюс два є виїзди в нас, там в одному місці дорога просіла, в другому, на другому виїзді торчить арматура. На дорозі, дорогою вже неможливо користуватися. Тобто є, є варіант спробувати в комунальну власність дорогу віддати, вона зараз на балансі в аграрного основу власності, а можна дорогу віддати в комунальну власність. Тоді, можливо, ми щось зробимо, буде зробити з дорогою.
Житло просив аграрний університет. За погодженням із Міносвіти, розповів проректор вишу, права замовника і забудовника передали фірмі Федорченко.
Якщо в проєкті немає, його і немає. Чому в проєкті немає? Тому що в ті, в ті роки, а це було десь дві тисячі п'ятий — одинадцятий рік, були архітектурне планувальне завдання. От так в цьому архітектурно-планувальному завданні ці моменти не були прописані. Звісно, нема проєкту і воно не, не виконувалось. Якщо освітлення вуличне є, вони не прописують. Поруч розташована школа ж там. Там повинно бути освітлення.
У цих будинках викладачі аграрного отримали тридцять одну квартиру. За певних умов, говорить проректор, готові збудувати дорогу.
Університет би і сам мог вирішити це питання при умові того, що місцевий бюджет е, хоча б дав субвенцію на це, якщо в них не вистачає якби, ну, сил і потужностей. Чому? Тому що аграрний університет щороку перечисляє П Д Ф О в місцевий бюджет і всі податки. Тільки П Д Ф О за вісімнадцятий рік було більше сімнадцяти мільйонів перераховано в місцевий бюджет. За перший квартал цього року біля п'яти мільйонів. Ціна питання, щоб зробити там дорогу, буде коштувати приблизно до трьохсот тисяч.
Що вартує відремонтувати дорогу, у департаменті інфраструктури міста не рахували. Ціна освітлення – півмільйона. Про них люди мають попросити управління капітального будівництва, розповів Віктор Павленко.
Комунальним підприємством «Міськсвітла» було проведено обстеження по вказаним будинкам і було з'ясовано, що взагалі нема підведення електрики до вказаних будинків. Тобто потрібно робити нове будівництво. Стосовно дороги, яка там вкрай занедбаному стані, пишуть звернення, ми включаємо в список, коштів хватає, робимо в цьому році.
Першу багатоповерхівку збудували на цій території в одинадцятому році. Зараз тут п'ять будинків. Загалом мешкає триста сімдесят сім родин. Наталка Гордус, Віктор Лапченко і Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.